Привіт, друзі! Нарешті сьогодні я добрався до нашої теплички. Тут ще трошки раніше я вже позривав бур'ян, але він новий понаростав. Ми сюди не заглядували вже з самої весни, як ви бачите. Зараз оце все я приберу, згребу оцей весь бур'ян, зніму оту підстилку, яка під низом була постелена для касет. І хочу його все перекопати отут, для того, щоб висіяти редисочку. Ну і може пару огірочків, у нас там штук три є, вони підростають. Зараз ми їх сюди також посадимо і редисочкою засію. Нехай буде. Тут у нас вони ще росте баклажанчик, його поки що ми залишимо, хоча ну, нехай ті просто подоростають. Також є ще помідори. Помідори такі, ну вони вже нещасні, їх давно ніхто не поливав і нічим не підгодовував, тому вигляд вони мають не дуже, але я думаю, що ще якісь помідорки будуть. Ну, в будь-якому випадку спробуємо їх реанімувати хоча б. Ну що, погнали. Проскуб повсюду я травичку. Звісно, її бажано було протруїти, але це треба було робити ще навесні, коли ми забрали звідси всю розсаду. Це зараз уже пізно, плюс я її ще порвав. Тому зараз перекопаємо те, що є. І будемо сіяти редисочку. Плюс у мене от є три огірочки, вони витягнулись, бідняжки. Ну то нічого, все одно будемо їх підв'язувати. Посадимо. Також зараз обскубу трішки я е, помідор. Подивлюся, де що можна. Бо тут він дуже реально заріс. Треба би щось зайве. Ну, от, наприклад, на що така гілляка висить, треба її буде зрізати. От, і я їх підгодував, дав їм три двадцятки і додав туди сульфат магнія. Також додав ще превікур. Ми їх десь із початку літа вже ну, зовсім нічим не лікували. Хоча вони нормальний вигляд мають. Але для профілактики я все ж таки вніс туди превікур. От. Зараз буду перекопувати це все діло. Плюс воно ще вирівняється від того, що ми його перекопаємо. Ну і будемо сіяти редисочку. Зараз покажу я, коли перекопаю, яку ми редисочку будемо сіяти. Посадимо от сюди, в цей от проміжок ми втикнемо сюди огірочок. Тут, до речі, він ось був, залишилась мотузка від того, що ми її підв'язували. Я якраз їх сюди три всуну. Ну, а там буде редисочка і тут, походу, редисочка з цього проходу. От. Ну, а вже після редисочки в мене там інші плани. Я планую зробити тут стілажі для касет.
Ще, правда, не знаю. Є така думка, щоб зробити їх отак от повище, щоб у два ряди, щоб там був ряд касет можна ставити і зверху. Ну, не знаю. Треба ще над цим питанням добре подумати, чи так воно вийде і буде воно рости. Верхні то точно будуть рости, а от ни-, ті, що знизу, я не знаю. Там сонце, можливо, буде менше попадати. Ну, побачимо. Так що погнали працювати. Перекопав одну половину я. От, власне. Воно тут ніколи не перекопувалось, тому у нього різні там коріння і так далі. Замучився перекопувати. Ще й на доданок забув, що там от у мене труба йде на город через теплицю, перебивши трубу. Ну, то нічого, то вже навесні відкопаю, вставлю туди з'єднувальну муфту. От. Нічого страшного, зараз мені вже полив там не треба, тому не проблема. Сіяти на оцю діляночку будемо селесту. Її я вже сіяв, непогана редисочка. Сіяв, правда, я її не в теплиці, а у відкритий ґрунт. Ну, думаю, що в теплиці вона не гірше виросте. І там іще дві, дві інших буде, покажу. От на оцю сторону теж перекопаю і висію. От, а сюди от чисто селесто. Ну, от ту сторону ми вже зробили. Там у нас чисто селеста. Тут у нас посіяно один рядочок адельки, один рядочок, два рядочки Дієго. От, аделька у нас отака синя, Дієго зелений. Ну і зелений у нас, власне, Селеста. Селести також два рядочки сюди вмістив. От. І зараз все це засипемо. І, мабуть, іще пройду з оприскувача побризгаю, тому що тут ну, взагалі суха земля. Я не знаю, як воно буде тут рости, тому треба зараз буде ще пройтись, покропити його. Я думаю, так буде краще. Також висадив огірочки три. От, лютояр, Каприкорн і один кібрія. Три штучки нам чисто для себе. Я підозрюю, що осінь буде тепла, думаю, що якісь та виростуть. В будь-якому випадку варто спробувати. Було по одній насінині, вирішив їх закинути. Залишив ще баклажан, тут уже майже його не лишилося, але ще он один є. І там он ще парочка висить, вони ще маленькі є, можливо, виростуть. От. Так як я баклажани люблю, то нехай будуть. Зараз оце все загрібаємо і на цьому нехай росте, побачимо, що з цього вийде. Ну а ви, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки, Коментуйте, буду радий всім відповісти, допомогти. Ну а на цьому всім до побачення.